Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У річці Устя у Рівному перший у цьому році мор риби. Мертву живність виявили люди неподалік перехрестя вулиці Набережної та проспекту Миру. Згинула як дрібна риба, так і великі карасі та коропи вагою понад кілограм. Водночас у тресті зеленого господарства повідомили, що масового мору риби немає. Причину з'ясовують. У Рівному стартувала щорічна кампанія виїзних щеплень проти сказу для домашніх тварин. У кожному районі міста працюють мобільні пункти щеплення. Як містяни дбають про здоров'я своїх улюбленців, дивіться у сюжеті.
Щоб запобігти поширенню сказу в Рівненській області, ветеринари не лише проводять вакцинацію диких тварин у лісах, а й закликають власників чотирилапих вакцинувати своїх домашніх улюбленців. У Рівному стартувала кампанія щеплення котів та собак. До виїзного намету прийшла й рівнянка Євгенія зі своєю улюбленицею.
Це моя собака Єва, це метис хаски і німецької вівчарки. М, Прийшли на щеплення. Об'яву прочитала, що сьогодні саме в нашому районі будуть робити щеплення.
До двадцять шостого червня в кожному районі Рівного працюватимуть мобільні пункти, де можна щепити тварин безкоштовно. А щодня вакцинацію проводять у міській лікарні ветеринарної медицини по вулиці Малорівненська, дев'яносто один.
Всіх тварин, собак, котів необхідно раз у рік, так як в нас неблагополучна зона, щеплювати проти сказу. Починаючи з трьохмісячного віку і до кінця життя раз у рік тварині треба проводити щеплення проти сказу.
Усі дані про тварину, вік, колір та кличку вносять у спеціальний список. Якщо є паспорт, в ньому ставлять відмітку про вакцинацію. Пані Надія привела на щеплення одразу двох собак.
Черри і Юрчик хороший, слухняний. Зараз я його без поводка вожу, ми так гуляємо. Це я їх доглядаю, ну, допомагаю.
Іванна та її пес Лін щороку беруть участь у вакцинації. Жінка каже, це вже як добра традиція.
Охранник вдома. І цей, і він дуже і дуже буває слухняний. І йому вже одинадцять років.
За словами ветеринарів, вакцинація – єдиний ефективний метод убезпечити себе і своїх улюбленців від сказу. Подібні профілактичні кампанії в Рівному проводять щороку. Мешканців міста закликають не зволікати та слідкувати за графіком вакцинації у своєму мікрорайоні. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Троє жителів Вараша облаштували самовільний цех по обробці бурштину. Скуповували, переробляли та збували його. Поліцейські викрили схему. Вартість вилученого сонячного каміння за цінами чорного ринку становить майже два мільйони гривень. Вирішується питання про повідомлення трьом фігурантам про підозру та накладання арешту на вилучене майно. Капітан рівненського «Вереса» Руслан Степанюк покидає команду. Дію контракту тридцятитрирічного нападника достроково припинили за згодою двох сторін. За увесь період виступів за «Верес» футболіст провів дев'яносто дев'ять матчів, у яких забив тридцять три голи. У минулому сезоні Руслан Степанюк відзначився шість разів. Рівненський клуб подякував футболісту за співпрацю. На стадіоні «Авангард» у Рівному відбувся фінал Кубка України з футболу серед жіночих команд. У боротьбі за трофей зійшлися «Ворскла» з Полтави та харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Перемогу з мінімальним рахунком один нуль здобули полтавчанки. До слова, у складах обох команд учасників фіналу грає тринадцять вихованок футболу Рівненщини. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Також не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.